Всім добрий день! Традиційні вправи для повторення, які завершують п'ятий пункт, номери двадцять шість двадцять дев'ять. Вони всі були, я не пам'ятаю, якщо чесно, в яких саме пунктах, під якими номерами, але всі ці завдання прям з точністю до чисел, вони всі були. Ну, давайте пройдемося по них ще раз. І так, модульне рівняння. Що ми розуміємо? Що модуль дорівнює модулю тоді і тільки тоді, коли одне підмодульне або співпадає з іншим, або протилежне за знаком. Тут всюди визначено все, тому ніяких проблем немає. І так, з першого ми отримаємо х дорівнює мінус один, а з другого п'ять ікс дорівнює п'ять, значить х дорівнює одиничка. Так, ну я швиденько для себе перевірю. один, один, мінус п'ять, мінус п'ять, да, все нормально. Тобто множиною розв'язків тут буде множина мінус один, один. І так, номер п'ять двадцять сім, нам треба побудувати графік функції. І функція тут задана як дробове раціональне рівняння. Y плюс х квадрат на y плюс х дорівнює нуль. Дріб дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли чисельник у нас нуль, знаменник на нуль. Значить, y дорівнює мінус х квадрат і y дорівнює, не дорівнює, точніше, мінус х. Перше рівняння задаємо параболу. А, значить, це в нас парабола віточками вниз з вершинкою нуль, нуль. Ну, стандартна парабола. І так, а ось друге задає пряму бісектрису другої та четвертої чверті. І так, я зображу її, наприклад, червоним пунктиром. Чому пунктиром? Тому що y у нас не дорівнює цій штуці. І десь там буде проходити параболка. Ну, насправді, тут буде перетин в точках нуль, один. А зараз я це давайте для кращої візуалізації покажу, взявши масштаб, наприклад, за одиничку. Ну, думаю, пам'ятаєте, як себе там параболка поводить. Я за трьома точками її побудую. Отут буде дірка, отут буде все нормально, і отут буде дірка. Ну, зараз, знову ж таки, я це покажу, розв'язавши відповідне рівняння, просто щоб графічок у нас вже був готовий. Так, ось воно, раз, два. Ну, парабола пряма містять не більше двох точок перетину, до речі кажучи, їх можна, в принципі, вгадати, якщо їх дві. Ну, давайте строго доведемо. Так, значить, перетин Перетин y дорівнює мінус х квадрат і y дорівнює мінус х, значить, це мінус х квадрат дорівнює мінус х, х квадрат мінус х дорівнює нуль, х тут можна винести за дужку, в дужках буде від першого х, від другого мінус один. Ну, тоді ми розуміємо, що тут, давайте я отак запишу, х перше дорівнює нуль, х друге дорівнює одиничка. Проіндексовані, тому в системі. А тоді y перше, якщо х нуль, то і y це нуль, якщо х один, то y це мінус один. Чому пронумерував? Тому що нам вже тут точки важливі. Значить нуль, нуль і один мінус один у нас виколоті. Це точки перетину, ну оскільки y не дорівнює мінус х, значить оці точки параболи мають а, не входити у наш розв'язок. І так, номер п'ять двадцять вісім, нам треба спростити вираз, ну і бачимо тут вкладені радикали, значить, щось буде тут про повні квадрати. Починати треба з того, що всерединці стоїть. І так, ну тобто ось це у нас це два на шість на корінь з двох, і нам треба подумати, в якому вигляді подати число сімнадцять. Да? Тобто подвоєний добуток у нас є. Оце два на а на b, а сімнадцять треба подати у вигляді а квадрат плюс b квадрат. Чому? Тому що тоді ми з вами отримаємо а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, що є а мінус b в квадраті. А квадрат і корінь у нас, ну давайте так, взаємознищаться, це некоректно, але так буде просто для розуміння, тобто можна буде прибрати, і просто отримаємо вираз а мінус b, ну точніше модуль а мінус b. І так, давайте подумаємо, як же нам, що треба взяти за а за b. А тут, в принципі, працює прямий перебір. Ну, от, наприклад, шість корінь з двох брати не варіант, тому що тоді, а якщо а це шість, а b це корінь з двох, тоді а квадрат це тридцять шість, а корінь з двох квадратів це два, тридцять вісім це не сімнадцять на варіант. А давайте візьмемо, наприклад, а три корінь з двох, а b, тоді що тут залишається, наприклад, два. Що виходить тут? Тоді А у нас це вісімнадцять, Б це чотири, ну точніше квадрат, да? Тут вісімнадцять, тут чотири, коротше кажучи, також не варіант. А давайте візьмемо... А що нам треба? Нам треба сімнадцять, значить одне число має бути непарним. Щоб взяти непарне, давайте тоді А візьмемо три, а Б візьмемо два корінь з двох. Тоді це дев'ять, це вісім. О, нормально. Значить, ось це можна переписати наступним чином. шість мінус, а отут буде три в квадраті мінус два на три на два корінь з двох плюс два корінь з двох в квадраті. Так, значить радикал раз, радикал два. Дорівнює. Тепер те, що стоїть під внутрішнім радикалом, це повний квадрат. три мінус два корінь з двох в квадраті, під коренем, під коренем. І так, зволікаємо тут корінь, отримаємо модуль. І тепер треба подивитись, як там себе поводять числа три і два корінь з двох. Ну, очевидно, що три це більше, бо три в квадраті це дев'ять, два корінь з двох в квадраті це вісім. Відповідно, тут модуль розкриється зі знаком плюс, шість мінус три мінус два корінь з двох. І так, це все також під коренем. І це дорівнює три мінус два корінь з двох. Чудово. Ні, плюс. Плюс, напевно. І так, тепер дивимося, що можна зробити тут. Тут варіативність трішки поменша. А, значить, це як два на один на корінь із двох. Якщо оце брати А, оце брати Б, тоді А квадрат це один, Б квадрат це два. Ну, відповідно, сума їх якраз дорівнює трьом, все нормально. Значить, це можна записати як один в квадраті плюс два на один на корінь з двох плюс корінь з двох в квадраті. І так, це у нас одиничка плюс корінь з двох в квадраті. Зволікаючи з цього корінь, треба ставити модуль, але ми розуміємо, що тут у нас сума двох чисел, а отже, від'ємним числом вона бути аж ніяк не може, відповідно, модуль ставити сенсу особливого немає. І номер двадцять дев'ять, п'ять двадцять дев'ять, задача з параметром. Нам треба знайти значення параметра, за яких рівняння х квадрат мінус два а х плюс а квадрат мінус а має корені такі, що їх добуток дорівнює двом. І так, ну коли у нас з вами в задачі фігурує мова про суму, про знаки, про добуток коренів, ми чітко розуміємо, що ми маємо справу з теоремою Вієта. Відповідно, необхідною, і я підкреслюю, необхідною умовою буде, звичайно, те, що, що у нас відповідає за добуток коренів вільний член. От щоб вільний член дорівнював двійці. Чому необхідно? Тому що ніхто не гарантує, що корені взагалі існуватимуть. Ми говоримо про дійсні, відповідно, тут е, ніяких інших варіантів немає, і дійсно нам треба перевіряти, щоб такі корені взагалі були на множині дійсних чисел. Відповідно, необхідною і достатньою буде система умов. Значить, щоб у нас, ну, якщо ми говоримо з вами про ось таке рівняннячко, да, У нас воно приведене. Добуток – це вільний член, щоб він дорівнював два, і щоб дискримінант був більше за нуль. А питання, до речі, рівності, при яких значення параметра добуток коренів. Ну, давайте так. Оскільки коренів, значить, скоріш за все, автори припускають, що вони різні, тобто співпадаючи сам на себе, не мається на увазі. Ну, здається, коли я розв'язував це минулого разу, у мене такі ж були питання, я не знаю, як отут трактувати ось це однозначно. Ем, тобто, якщо б я це завдання формулював, я сказав би, наприклад, так. Нехай ікс один, ікс два дійсні, не співпадаючі або різні корені. Тобто, щоб тут вже було однозначно, бо а, про що я зараз думаю? От якщо у мене, наприклад, таке квадратне рівняння, яке має одиничкою корінь двічі, от чи можемо ми сказати, що отут добуток це один на один? Чи можемо ми стверджувати, що якщо корінь один, то ми його на себе помножимо і е, також під цю задачу підлаштуємо? Ну, не знаю, коротше кажучи, тут треба питати, скоріш за все, ні. Давайте вважати, що дискримінант більше за нуль, тобто що корені у нас просто різні. І так, тоді, з вільним членом все зрозуміло. Що у нас тут? У нас ось мінус два а це b, а квадрат мінус а це c. Значить, а квадрат мінус а дорівнює два. А тут я запишу дискримінант на чотири, це буде а квадрат мінус а квадрат мінус а більше за нуль. І так, тут у нас буде квадратне рівнянечко, а квадрат мінус а мінус два дорівнює нуль. І тут виходить а більше за нуль. І так, ми працюємо, значить, на додатніх а. Можна було, наприклад, а взагалі, якщо б це було якимось там страшним, розв'язати рівняння, потім просто підставити, перевірити, це вже як кому більше подобається. І так, за теоремою Вієта знаходжу корені сума один добуток мінус два, значить це два і мінус один. І враховуючи умову а більше за нуль, отримаємо ми а дорівнює два. І так, якщо а дорівнює два, тоді у нас там буде х квадрат мінус чотири ікс плюс два, тобто тут дискримінант однозначно буде додатнім. Що у нас буде, якщо а дорівнює мінус один? От якщо а дорівнює мінус один, то у нас квадратне рівняння буде такого вигляду. Х квадрат плюс два ікс плюс два дорівнює нуль. Тобто це х плюс один в квадраті і ще плюс один. Ми розуміємо, що ця штука як мінімум одиничка, ніяк вона не нуль. Тобто той самий випадок, коли корені вони не будуть дійсними, і відповідно ні про який добуток ми з вами казати в даному випадку не можемо. Таким чином, повністю п'ятий пункт ми з вами розібрали. Всім дякую за перегляд.